Глухівчанка Світлана Яненко повернулася в Глухів разом із донькою після трьох місяців в безпечнішому місті. Каже, вдома звикла до періодичних вибухів та адаптувалася слідкувати за сповіщеннями про небезпеку.
Зараз трошки тихіше останнім часом і, на мою думку, спокійніше набагато, тому ми поки тут. І нікуди не збираємось, якщо що. Тому що це наш дім, ми тут живемо, тут є наш будинок, тому що вдома набагато краще, тому що тут робота, ну, взагалі вдома є вдома.
Із моменту оголошення обов'язкової евакуації з Глухова минуло два місяці. За даними міськради, станом на перше листопада виїхала третина населення. Це дванадцять із половиною тисяч жителів, із них понад три тисячі дітей. Ті, хто лишаються, на питання, чому не виїжджають, як і Світлана, кажуть одну фразу – вдома і стіни гріють.
Не знаю, нікуди їхати вообще. Я кажу, чотирьох свої, ну, як в свою хаті, там, на свою родину, як все воно, знаєте. З- Кажуть, захищають і земля наші, угли захищають, а, а поїдь там, хто його знає, що там буде, як воно там буде. Це, як кажуть, їхати в пустоту.
Жителька міста Юлія наголошує, що обстановку в Глухові назвати спокійною не можна. Чи не щодня чути гул безпілотників. Періодично місто атакують із авіації.
Як в початку війни, то люди кожного шороху і бігли сразу і в підвали, і кругом, бо, бо не знали ситуації. Зараз уже люди трішки звикли до того, хоч і страшно, але звикли і знаємо, які там, допустим, дрон летить, ти знаєш, як він гуде. Там ці всі зриви, ці всі шуми, звуки, люди то вже реагують і знають, де і що. Але якщо прильот уже каба, то, то ти того не зреагуєш. То ти хоч би встиг ви, ви скочити з будинку і залишитися взагалі живим.
На питання, чому не виїжджає, Юлія пояснює.
Поїдеш у інші райони, там також бомблять, там також прильоти. А ще ситуація в тому, що треба людині буде там за щось жити, платити, знімати житло. Нема ж безплатного житла такого, що там людина приїхала, їй все дали, і вона там той якийсь період часу побула і, і вернулася назад додому, якщо тут стало тихіше.
У міськраді пояснюють, зараз активно працюють над комунікацією із громадами по всій Україні. Шукають безоплатні місця проживання для тих, хто евакуюється.
Зараз же ми робимо таким чином, що ми звертаємося до кол-центрів, які є. У нас є за допомогою, дякуючи, будемо так, військовій адміністрації, те, що вони надали перелік тих місць, куди можна зателефонувати в ту чи іншу область. І саме з ними ми зв'язуємося, кажемо людям: подивіться, вас це влаштує, даємо номер телефона, наприклад, сільського або селищного голови, які спілкуються з ними. Люди,
Для тих, хто хоче виїхати з Глухова, діє оперативний штаб. Там дані людей вносять до єдиної бази вимушених переселенців та надають довідку про евакуацію. Із нею можна стати на облік на новому місці проживання та скористатися підтримкою гуманітарних штабів.
наприклад, якщо в місто Київ, то я даю флаєр на допомогу. Тобто ми знайшли гуманітарні штаби, куди люди можуть приїхати, і на перший час їм нададуть хоча б невелику допомогу з точки зору продуктів харчування, ковдру, теплі речі якісь. Тобто перша необхідність. Не всюди, звісно, є, це по Київській області. Це ж саме є по Івано-Франківській, по Львівській області, по інших поки немає такої послуги. Ну, не, не вдалося нам зв'язатися з такими гуманітарними штабами.
Щодо виплати в десять тисяч вісімсот гривень, про яку часто говорять глухівчани, то, як пояснює Ірина Терещенко, ці гроші надає міжнародна гуманітарна місія, а не держава. Ті списки евакуйованих, що формуються у Глухові, щодня передають військовій адміністрації. Далі вони надходять до благодійників. Волонтери самостійно контактують із переселенцями та реєструють на фінансову підтримку.
Так ось, представники гуманітарної місії роблять дзвінок до тої чи іншої людини, представляються, кажуть, ми, наприклад, право на захист. Скажіть, будь ласка, ви мешканець міста Глухова? Вони кажуть, так. Ви переселились до міста Шостка, бо тут же вказано. Вони кажуть, да. Чи зможете ви прийти на співбесіду на такий-то день? І з ними зустрічаються, їх бачать. Через десять днів після того, як вони зустрілися, пропонують, що кажуть, через десять днів на ваш рахунок дають рахунок, ми тут не рахунка нічого не беремо. Ми...
Окрім цього, глухівчани, які переїхали в межах області, можуть отримати одноразову грошову виплату – допомогу на дітей. На Сумщині діє відповідна програма.
Тобто, якщо люди з міста Глухова переселяються по Сумській області, то в управління соцзахисту вони подають заяву, відповідно до цього кожній, на кожну дитину дві тисячі виплачується.
Також глухівчанам, які евакуюються, пропонують взяти в дорогу пакунок переселенця.
Ось тут вони зареєстрували, спустилися в дванадцятий кабінет на перший поверх і так само йдуть, тобто на перший е, початок, тобто, наприклад, на дорогу, там є суп, там є, ну, герметично запакований, дві каші, е, сухе мило, щоб помитися, якщо буде необхідність, і ще вологі серветки. Невеличкий пакунок, але він знадобиться. Так.